Доброго дня, шановні солом'янці, шановні кияни. Це вже друге відео, присвячене бомбосховищу по вулиці Преображенська, двадцять п'ять. Як я казав, я звернувся до президента, до адміністрації президента України з тим, що це приміщення, воно чомусь виведено з мапи, цифрової мапи міста Києва, тобто кияни і солом'янці не знають, коли дивляться на карту, або вони е- попали в тривогу, і, і вони потрапили в тривогу, і вони хотіли б сховатися, подивитися нам цифровій мапі Києва, але його немає. І в якому воно знаходиться в занедбаному стані. Подивіться, будь ласка. А тут сьогодні, двадцять першого числа, двадцять першого вересня двадцять третього року, під час двох повітряних атак Російської Федерації, агресора цього, з яким ми воюємо, тут було більше сотні дітей, дорослих, людей похилого віку. Дивіться, в якому занедбаному стані знаходиться це приміщення. Я кажу чесно, у мене терпець просто урвався. Просто. Вже немає сил. Тому я звертаюся до Офісу Президента України. Будь ласка, дайте доручення, з'ясуйте, хто відповідає за це. Це Київська адміністрація, це Солом'янська адміністрація, це Дніпроверф, за чиїм, на чому балансі знаходиться це бомбосховище. Але це ж просто сміттєзвалище, це не бомбосховище, це сміттєзнущання над, над, над нашими українцями. Тому лист пішов. Я його подав як громадянин України, проживаючий в Солом'янському районі міста Києва, і буду чекати відповіді наполегливо та заповзято. Бо цей безлад треба вже закінчувати. У кожної помилки, у кожної помилки є фамілія, ім'я по батькові. Я хочу знати фамілію, ім'я по батькові людини, яка безпосередньо відповідає за цей безлад і яка буде відповідати за те, щоб був наведений порядок і лад в цьому приміщенні, щоб люди наші могли тут ховатися і були які хоч певні, хоч якісь умови, чистота, а не пліснява оця, і бруд, і, і, і комарі, і все інше. Це просто жах. Чекаю відповідальних осіб, фамілія, ім'я по батькові. Усім солом'янцям, киянам всього найкращого. Разом до перемоги.